Питання квартирного обліку, доступності медичних послуг та реалізації соціальних гарантій для ветеранів. Саме ці теми обговорили десятого грудня в ході зустрічі міського голови з представниками ветеранських організацій Прилук. Зібрання організували саме за ініціативи представників об'єднань. Очільниця міста Ольга Попенко провела змістовну розмову з учасниками бойових дій та діючими військовослужбовцями. Формат зустрічі був побудований так, щоб кожен зміг озвучити свої проблеми, а фахівці, котрі були запрошені, надати вичерпні відповіді. Увагу зосередили на кількох ключових напрямах. Одним із найчутливіших для родин захисників залишається питання постановки на квартирний облік та забезпечення житлом. Не менш важливим є доступ до якісних медичних послуг – від первинного лікування, спеціалізованої допомоги, як то зубопротезування, до повних медичних обстежень та стаціонарного лікування. Обговорили й реалізацію державних соціальних гарантій, пільг, матеріальних допомог, програм підтримки. До діалогу долучилися фахівці із супроводу ветеранів та спеціалісти відділу ветеранської політики Прилуцької міської ради. Керівники комунальних установ також відповіли на проблемні запити, що стосувалися їхньої компетенції. Сьогодні підтримка учасників бойових дій є безумовним і незмінним пріоритетом міської ради. Такі зустрічі будуть організовувати і надалі, аби прилучани, котрі захищали Україну, отримували необхідну допомогу та підтримку.